Мої шанування, мене звати Валентин Гладких, і я радий вітати вас на своєму авторському YouTube-каналі. Сьогодні хотів би поговорити про кілька речей і подій, які сталися як на внутрішньополітичній арені, так і на міжнародній. Але перед тим, як перейти безпосередньо до розгляду цих подій та аналізу наявних тенденцій, я прошу вас поставити авансом вподобайку цьому відео, за можливості написати коментар, поширити посилання на ефір. Ну, а також не забудьте підписатися на цей канал, аби не прогавити наступні е, зустрічі. Почати, мабуть, е, варто з того, що сьогодні були оприлюднені дані про найбагатших людей України. І треба сказати, що їхній перелік суттєво змінився. Не змінився лідер на першому місці. Найбагатшою людиною в Україні лишається Рінат Леонідович Ахметов, який, попри те, що втратив значну частину своїх активів на окупованих територіях, тим не менше і сьогодні спромігся тримати в руках величезні статки, які, до речі, більше, ніж статки двох його найближчих конкурентів. Найцікавішим в цьому переліку є те, що там з'явилася ціла низка нових людей. І другий цікавий момент – те, що статки українських багатіїв, хотів сказати олігархів, але зупинився і зараз поясню чому. Так от, статки суттєво зменшилися. Ну, чесно кажучи, для мене це стало очевидним з огляду на ті футбольні команди, які виступають в українській прем'єр-лізі. Для мене це такий своєрідний лакмусовий папірець. І якщо раніше ці футбольні клуби належали переважно людям, які були металургами, там, енергетиками, великими фінансистами, ну і відповідно бюджети клубів були також мільйонними, десятки мільйонів доларів подекуди складали, то якщо ви подивитеся сьогодні команди, які виступають в українській прем'єр-лізі, то їхні власники – це переважно вже не ті люди, які були колись. І значна частина цих команд належить вже місцевим, ну, аграрним баронам, давайте так толерантно скажемо, ну або людям, які значно ближче до місцевих локальних спільнот, ніж це було колись. І це дуже показово. Отже, я хочу звернути вашу увагу, що на сьогоднішній день, якщо ми подивимося на список багатіїв, ми побачимо там дві тенденції. Тенденція номер один.
Їхні статки значно зменшилися. Тенденція номер два. Значна частина колишніх багатіїв з цього списку залишили його, і я схильний думати, залишили назавжди. Що, власне кажучи, говорить про те, що та система соціально-економічних та соціально-політичних відносин, яка свого часу спричинила виникнення так званого олігархату, на сьогоднішній день себе вичерпала. І той факт, що в нинішньому переліку багатіїв є вже чимало людей, які зробили статки не внаслідок прихватизації так званої, не внаслідок кривавого бандитського перерозподілу власності, успадкованої від Радянського Союзу, а все-таки в результаті якихось інтелектуальних зусиль. Там є представники ай ті-бізнесу, там є представники технологічних компаній, компаній, там є е, фінансисти. Тобто це дуже важливий момент, на який хочу звернути вашу увагу. Ну і е, третій аспект в цьому ж контексті говорить про те, що і е, відмінності між цими багатіями вже значно менше. Тобто це достатньо така собі рівномірна група лідерів. Ну, зі статками, починаючи десь так біля е, півмільярда доларів і десь до чотирьох чимось мільярдів у Ахметова. До чого це все кажу? До того, щоб підкреслити той факт, що доба олігархату в Україні швидше за все закінчилася. Що дуже важливо, як я вже казав вище, та система соціально-економічних, соціально-політичних відносин закінчилася. Українське політичне і економічне середовище стало більш егалітарним. Тобто кількість гравців, у яких, скажімо так, грошей стало менше, але з іншого боку і для участі в цій грі вже не треба стільки грошей, я думаю, дуже сильно позначиться на українській економіці, на українській політиці. Але є гарна новина. В цьому списку почесне третє, здається, місце посідає Петро Олексійович Порошенко, який за час війни, в принципі, не дуже постраждав і досі лишається одним з найбагатших людей. Причому, підкреслюю, він єдиний з цього переліку, принаймні з першої десятки, який бере участь у політичному житті і є, власне кажучи, лідером парламентської фракції, ну і одним з претендентів на, я не знаю, там, на потенційні посади на майбутніх виборах. Тобто, за великим рахунком, олігарх лишився у нас лише один. Кажу, кажу олігарх, я знову ж таки беру це слово в лапки, тому що <clears throat> це вже, знову ж таки, не той е, масштаб. Але е, той факт, що він з одного боку має достатні фінансові можливості матеріальні, з іншого боку має серйозні політичні амбіції, в симбіозі створюють доволі небезпечний продукт. І всю небезпечність цього продукту легко зрозуміти, якщо проаналізувати нещодавне інтерв'ю пана Порошенка, де він знову ж таки долучився, доклався до критики українських озброєнь, зокрема ракети «Фламінго», яку, до речі, достатньо високо оцінили наші західні партнери. Але ми розуміємо, що все, що зроблено не Петром Олексійовичем Порошенком або без його участі, це, звісно, є поганим, це є лайном і це, звісно, не є ефективним. Ефективним може бути лише те, до чого доклався Петро Порошенко. Ну от в даному контексті дійсно проросійська пропаганда, до якої додався Петро Олексійович Порошенко з метою дискредитації українського озброєння, вона насправді є ефективною. Ну і найкумедніше те, що під час цього інтерв'ю Порошенко говорить про те, що зараз я вам відкрию державну таємницю. Ну і далі, власне кажучи, розповідає про те, тактико-технічні деякі характеристики ракети і про те, як її ефективніше використовувати, і про те, наскільки вона результативно вражає цілі. Виглядає це все доволі кумедно і доволі огидно. Ну, але коли маєш гроші і маєш нездорові політичні амбіції, підкріплені цими грошима, то я думаю, не сподіваюся, а думаю, що подібних інтерв'ю у виконанні Петра Олексійовича ми побачимо ще чимало. Особливо, якщо взяти до уваги наступну заяву про те, що у Верховній Раді України створюється робоча група для оперативного напрацювання законодавства для проведення виборів, ну, які мають відбутися одразу після того, як вдасться досягнути припинення вогню і виконати певні безпекові вимоги.
Яким буде те законодавство, я, чесно кажучи, не знаю і навіть не уявляю. І мене в цьому контексті зацікавило інше. А давайте собі уявимо, хто може бути потенційними кандидатами на наступних президентських виборах і яким може бути позиціювання майбутніх кандидатів на цих виборах. Чому це питання мене цікавить? Ну, тому що суто з політтехнологічної точки зору мені очевидно, що дуже багато тієї тематики, яка задавала оцю от систему координат, в якій далі позиціонувались потенційні претенденти на перемогу, на сьогоднішній день багато чого змінилося. І ну, я не знаю, тобто навряд чи хтось зараз може дозволити собі піти на президентські вибори з риторикою або програмою, ну, яка би різко дисонувала з тими положеннями, які відстоює нині на міжнародній арені чинний президент України. Ну, я маю на увазі євроатлантичну інтеграцію, я маю на увазі сценарій завершення війни. Ну, я слабо собі уявляю, щоб на виборах хтось з кандидатів зазіхав на територіальну цілісність або державний суверенітет України і пропонував би, грубо кажучи, відмовитися від якихось територій або там шукати порозуміння з країною-агресором, або виправдовував би злочини, скоєні країною-агресором. Ну, по-перше, тому що є відповідна стаття в Кримінальному кодексі, і за е, таку риторику можна, скажімо так, собі, е, собі нагуляти проблем. Тобто це один момент. Ну, далі, ну що, тобто питання, я не знаю, там землі, питання е, соціального захисту, е, питання релігійних свобод, чи, я не знаю, там мовних свобод. Тобто як це все буде виглядати і в яку обгортку все це будуть намагатися вкласти, ну, мені, чесно кажучи, складно це уявити, але це дуже цікаво. Чому? Тому що ми вперше побачимо вибори, де, по суті, всі кандидати будуть товктися за великим рахунком на одному електоральному полі. І боротьба буде точитися, знаєте, за деякі такі маргінальні ніші, тому що Може кожен відсоток зіграти свою роль. Тому мені, до речі, було б дуже цікаво дізнатися вашу точку зору. Так, знаєте, давайте такий брейншторм організуємо. Яка б могла бути програма потенційна у майбутніх кандидатів? Ну, ми не беремо до уваги Зеленського, там невідомо, буде він брати участь, не буде брати участь. Я думаю, що якщо буде брати участь, то якраз з його програмою все, в принципі, більш-менш зрозуміло, бо це буде продовження того курсу, який він проводить останнім часом. Ну, але яку програму може запропонувати українському суспільству, наприклад, Залужний? Тобто, які основні тези він міг би просувати так, щоб виокремити себе поміж інших кандидатів? Ну, якщо піде Залужний, Порошенко, ну, тобто, чи їхні електоральні ніші не будуть накладатися? Хто кого підхаває? Чи, я не знаю, там Порошенко зніметься з виборів для того, щоб підтримати Залужного? Ну, цікавий е, крок може бути. Далі, з якою риторикою може піти на вибори, наприклад, пані Тимошенко? Ну, зрозуміло, що там соціальний захист – це традиційно її е, сильний бік, ну, але зараз в цьому напрямку також важко бути оригінальним, тому що я впевнений, що в нинішній ситуації всі будуть артикулювати до необхідності е, захисту соціально незахищених осіб, особливо коли йдеться про ветеранів, наприклад. Ну і в цьому контексті, знову ж таки, попри те, що Тимошенко є там ініціатором цього законопроекту про захист ветеранів, ну, тим не менше, повірте мені, це не унікальна пропозиція, і інші кандидати також будуть робити те саме. Ну, мені цікаво, з якими гаслами може піти на вибори, наприклад, Юрій Бойко. Ну, навряд чи він піде під гаслами такими, під якими він йшов на вибори у дві тисячі чотирнадцятому чи у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Чому? Ну, тому що, знову ж таки, певною мірою змінилося електоральне поле, певною мірою змінилися соціально-політичні настрої. І, ну, артикулювати деякі позиції можуть бути просто не те, що там самовбивчим, але просто малоперспективним з точки зору досягнення електорального результату. Ну, я думаю, що швидше за все це буде про реіндустріалізацію, знову ж таки, там про захист, ну, мало захищених, про ветеранів, до речі, останні його заяви це підтверджують. Ну, рухаємося далі. Ну, хто, з якими гаслами може піти на вибори, хто там, Гончаренко?
Ну от він, до речі, єдиний, хто, мабуть, може взяти на себе зухвалість, я не знаю, там, захисту Булгаковщини чи Пушкінщини, як це, Достоєвщини, чи як там зараз іронізують цього приводу. Ну, але знову ж таки, одна справа – це прокачувати в соціальних мережах, а інша справа – достукатися до цього електорату. Ну, хто ще може бути потенційними кандидатами, з якими програмами вони будуть йти на вибори? Ну, Разумков той же самий. Яке буде його позиціонування на те, що він є якимось там технократом? Ну, для того, щоб бути технократом, по-перше, треба е, мати якийсь бекграунд відповідний результатів. По-друге, треба мати якусь команду технократів. До речі, перші технократи з'явилися у Мексиці свого часу, їх тоді називали сьєнтіфікос, да, науковці. Вони, до речі, доволі ефективно проводили е, свої реформи. Але є маленька проблема. Технократи, вони завжди перебувають в певній мірі в опозиції до популістів і до демократів. Чому? Тому що дуже часто пропонують ті рішення, які є політично неприйнятними. А з огляду на ту риторику, яку продукують в Україні ті, хто називає себе технократами, то вони швидше популісти, ніж технократи, і просто намагаються загорнути свій популізм в якусь наукоподібну обгортку. До чого це все вам розповідаю? До того, що окрім суто нормативно-правових аспектів майбутніх виборів, є ще змістовна компонента того, як ці вибори будуть проводити безпосередньо кандидати і на які електоральні ніші вони будуть орієнтуватися. Це дуже цікавий момент, цікаво буде почути вашу думку. Але я в цьому контексті лишаюся послідовним і схильний думати, що якими б не були вибори, якими б не були їхні результати, росіяни зроблять все можливе, і я не виключаю, що для цього використають і певні політичні сили всередині України для того, щоб розхитати соціально-політичну обстановку в Україні і в перспективі визнати вибори такими, що не відбулися, або те, що вибори там були фальсифіковані, для того, щоб делегітимізувати і делегалізувати будь-яку новообрану владу. Причому зразу з самого початку просто не визнавати цю владу як владу. І на підтвердження моєї думки говорить буквально глава ЦИК Російської Федерації, яка говорить про те, що та ні, ну в Україні ж вибори все одно неможливі, вони все одно там, це не демократичні будуть вибори, і взагалі це Жахливі речі. І це говорить, наголошує людина, яка в Російській Федерації вже кілька разів, по суті, фальсифікувала у промислових масштабах вибори, як місцеві, так і парламентські, ну, так і президентські. Але вони вже наперед закидають нам певні претензії для того, щоб делегітимізувати наші майбутні вибори. Тому треба бути дуже обережним і дуже уважним до е, того, аби росіяни не скористалися цими виборами в своїх інтересах. Про те, що вони вже хочуть нам накинути своїх десять мільйонів бюлетнів, да, і щоб е, не зрозуміло хто, да, тут е, мав причетність до обрання президента України, це вже небезпечна тенденція, я про це говорив е, вище. Тому будемо за цим далі е, спостерігати. Ну, а якщо перейти тепер до міжнародних подій, ну, тут передусім хочу, ну, прокоментувати чергові заяви про черговий раунд зустрічей, переговорів, які відбулися в Сполучених Штатах щодо потенційної мирної угоди. Ну, жодної конкретики нема, окрім е, заяв про те, що нібито досягли якогось там грандіозного е, прогресу, але, і далі ключове питання, але в наріжних питаннях досягнути консенсусу так і не вдалося. Тому боюся, що в подальшому будемо бачити те саме, як в тому відомому жарті про те, що операція пройшла успішно, але пацієнт не одужав і не вижив. От, власне кажучи, і все, що треба знати про ці переговори. Хоча для нас принципово важливим демонструвати високу оцінку миротворчим зусиллям Трампа. Для нас принципово важливим є демонстрація своїх е, бажань до мирного врегулювання, до завершення цієї війни. І для нас принципово важливо е, чітко обґрунтовувати свої позиції нормами міжнародного права, статутом ООН і, зрештою, ситуації на землі. І якщо росіяни не можуть виправдати свої максималістські вимоги нічим, крім аргументу сили, то для нас критично важливим також демонструвати, що аргумент сили виконання росіян є насправді свідченням безсилля. В цьому контексті, безумовно, дуже важливі всі ті кроки, які посилюють нашу спроможність і які послаблюють спроможність Росії. Тому наостанок хочу сказати, що Днями була інформація, що готуються нові санкційні заходи проти осіб, які допомагають росіянам оминати нинішні санкції, включно з деякими представниками Китаю, як сказав президент України. Також президент України наголосив на тому, що будуть санкції також проти тих діячів, які, ховаючись у вбрання митців, культурних діячів, спортсменів, але тим не менше використовують цей статус для виправдання російської агресії, для виправдання або заперечення злочинів, які скоює Російська Федерація. Мені здається, що це дуже своєчасний крок, тому що спостерігаємо, як російські оці пропагандисти і водночас там спортсмени чи культурні діячі намагаються повернутися ну, на міжнародну арену. І це є неприпустимим. І їхня участь – це вже є пляма на репутації тих федерацій або тих організацій, які це дозволяють. І я сподіваюся, що рішення, проти, рішення щодо посилення санкційного тиску проти таких осіб, ну, дійсно дозволить зробити і світове мистецтво, і світовий спорт менш токсичний і заплямований, ну, грубо кажучи, цими вбивцями або тими, хто намагається виправдати цих вбивць. Ну і наостанок також гарна новина. Євро, Європейський Союз продовжив санкції, раніше які були введені проти Російської Федерації ще на півроку. І все це, в свою чергу, говорить про те, що Росії не вдалося досягнути цим от затягуванням переговорного процесу своїх е, цілей. Санкції діють, російська економіка е, стикається з дедалі більшими складнощами, що унеможливлює або максимально ускладнює відтворення мілітарного їхнього потенціалу. І це дуже добре е, для нас. Ну і наостанок, звичайно, не можна не згадати Дональда Трампа. Бо якщо Трампа не було, то в американському посольстві ну просто ну все. Це великий мінус. Як це не згадали найвеличнішого діяча всіх часів і народів. Так от, найвеличніший діяч всіх часів і народів Дональд Трамп продовжує ну, <clears throat> збільшувати напругу у стосунках з Європою і в даному контексті з Данією, да, зазіхаючи на Гренландію, там призначає якихось своїх е, спецпредставників. Ну, звісно, це викликає різку і негативну реакцію е, з боку е, уряду Данії. І в цьому контексті позиція Трампа мало чим відрізняється. Як щодо Венесуели, безвідносно до того, який уряд в Венесуелі, безвідносно до того, чим цей уряд там добрий чи поганий. Але, окей, Венесуела – це одна справа, а Данія чим вже завинила, чим Данія не догодила? Ну, чому Сполучені Штати Америки дозволяють собі вульгарне, таке брутальне втручання у внутрішні справи іншої держави, причому, по суті, зазіхаючи на її територіальну цілісність і державний суверенітет? Це явно недружній крок. І єдине, що мене заспокоює в таких діях Трампа, що е, за кількістю народжених мишей Трамп переграє будь-яку гору. І на цьому, власне кажучи, на сьогодні все. Якщо вам сподобалося, поставте вподобайку. Якщо не сподобалося, напишіть коментар і обґрунтуйте свою позицію. Також, якщо є ваша ласка, можете поширити це відео. Обов'язково підпишіться на цей YouTube канал. Ну, і не забувайте, що також є опція подякувати мені за мою роботу, ставши спонсором каналу або шляхом донату на Бейс. Усіляких гараздів, побачимось!